А чи знаєте ви, що таке макдональдс? Та звісно ж знаєте, хто ж не знає, але чи знаєте ви, чому ця мережа така популярна? Хтось скаже через смачні булочки та картопельку, комусь, до речі, вони не до смаку. Але ніхто не буде сперечатись, що це одна з найвідоміших і найуспішніших мереж. І справа тут, друзі, насправді в моделі бізнесу компанії макдональдс. Мова саме про франчайзинг. Всім привіт! З вами компанія Travel Professional Group. І сьогодні ми з вами говоримо про одну з найпопулярніших моделей бізнесу, саме франчайзинг. Тільки уявіть собі, цією моделлю бізнесу користуються понад сімсот п'ятдесят тисяч підприємств у понад ста країнах світу. Та якщо ви вважаєте, що подібна модель франчайзинг з'явилась нещодавно, то ви помиляєтесь. Він встиг себе зарекомендувати вже за віки. Перші згадки про таку модель з'явились ще в середньовіччі, коли церква та королі передавали купцям і ремісникам право вести певний вид діяльності у своєму регіоні. В сучасному ж розумінні франчайзинг почав розвиватись в дев'ятнадцятому столітті, коли компанія Singer Sewing Machine запровадила систему продажу своїх швейних машин через незалежних агентів. А от всім відома компанія Coca-Cola – це один із перших світових брендів, що використав франчайзингову модель ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Компанія передавала ліцензії на виробництво та розлив свого напою, але зі своїми стандартами. Та от не просто так ми наше відео почали саме з компанії макдональдс.
Франшиза. Перепрошую. Франшиза. Франшиза, хай їй грець.
Наразі це найуспішніша компанія, яка використовує таку модель. Та от успіх в мережі з'явився не одразу. Ефективний бізнес компанії розпочався не з братів Макдональд, а з підприємця Рея Крока, який зміг переконати дуже консервативно налаштованих братів Річарда та Моріса Макдональдів в правильності використання франчайзингової моделі, які зовсім не хотіли по ній працювати, давши змогу заробити при тому і іншим підприємцям. А от починалось все з того, що в тисяча дев'ятсот сороковому році брати відкрили невеликий ресторан швидкого харчування в Каліфорнії. Вони розробили унікальну систему швидкого обслуговування, мінімальне меню, стандартизовані процеси та високу швидкість приготування їжі. І пройшло аж чотирнадцять років, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Рей Крок, торговий агент, який продавав міксери та молочні коктейлі, зацікавився їхньою бізнес-моделлю. Він побачив величезний потенціал у масштабуванні цього формату через модель саме франчайзингу і запропонував братам співпрацю. Вже за кілька років макдональдс перетворився на глобальну мережу. Справа в тому, що Крок розробив оптимальні та доволі вигідні правила франчайзингу для мереж та створив потужну маркетингову стратегію. І от сьогодні макдональдс – це найбільша франчайзингова мережа у світі, що налічує понад сорок тисяч ресторанів у більше ніж ста країнах світу. А як підкреслював сам Крок, зокрема звучної назви, один із секретів успіху макдональдс у франчайзингу – це стандартизація. Кожен ресторан працює за єдиними правилами з використанням однакових інгредієнтів та методів приготування.
Так от, друзі, компанія Travel Professional Group запрошує вас стати нашим франчайзі. По-перше, ми на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ми працювали під час локдауну, ми працюємо і зараз, забезпечуючи робочі місця. Тож, якщо ви плануєте щось змінити в своєму житті, то франчайзинг Travel Professional Group – це саме те, що вам дійсно потрібно. В цій моделі бізнесу ми маємо що вам запропонувати. По-перше, з нами ви отримаєте вільний формат роботи. Вам не потрібно витрачати кошти на відкриття офісу. Ви можете працювати, як ви того бажаєте, з дому, онлайн або в іншому зручному форматі. До того ж, ви не платите жодних роялті та вступних внесків. Ми не вимагаємо додаткових платежів, тому весь ваш прибуток – це лише ваш прибуток. Ми бронюємо рейси всіх топових туроператорів. Тільки з Travel Professional Group ви отримаєте доступ до бронювання турів у всіх провідних операторів і, до речі, підкреслюю, за найвигіднішими цінами. Також ви отримаєте першочергове обслуговування та швидке підтвердження заявок. Тобто загалом це підтримка двадцять чотири на сім з персональним куратором, від якого ви отримаєте оперативні відповіді на будь-які питання. Давайте ще поговоримо про зручність. Ви отримаєте ексклюзивну C R M-систему, що дасть змогу зручного керування заявками та аналітикою. Також ми надаємо єдиний внутрішній зв'язок із центральним офісом і туристами. Ще ви отримаєте корпоративну пошту та ай пі-телефонію. Звісно ж, як без цього, постійне навчання та розвиток разом з нами. Рекламні тури, семінари, воркшопи, загалом все необхідне. І от, друзі, найголовніше, мабуть, це підвищена комісія. Ми пропонуємо найвигідніші умови співпраці на ринку. Тож, друзі, з Travel Professional Group, відкриваючи турагентство, ви отримаєте одразу всі необхідні інструменти для того, щоб заробляти та розвиватись. Переходьте одразу за посиланням у відео на сайт для реєстрації або дзвоніть консультанту, і він відповість на всі ваші питання. До зустрічі у наступному відео. А якщо одразу бажаєте більше деталей по програмі франчайзинг Travel Professional Group, дивіться саме ось це відео, посилання на нього одразу на екрані. Або ж переходьте по кю ар-коду. Обов'язково пишіть коментар, яку цікавинку хотіли б побачити у новому відео. І, звісно ж, ставайте підписниками нашого каналу.